Доброго дня, мене звати Мартін. Можливо, багато хто мене пізнає. Я виготовляю манки як на качку, так на гуся і універсальний манок, який йде на лиса і козу одночасно. На даний момент скажу, що в мене вийшло зробити, маючи вільну хвилинку, це є mojo, таке модне слово, качка в польоті. Але це не об'ємний формат, а будемо казати, що профільний. От, іде пластик. Далі наклеєний, роздрукований в типографії, я попросив селезень в польоті. Далі крила вирізав сам, розмалював, розкрасив, скажімо так. От, збоку йде привід з ременем, від якого відбувається рух самих крил. І внизу кнопка, яка проводиться даний пристрій, скажімо, так говорить. Зверху, як воно працює, покажу. Так. Також цей пристрій має можливість таку регулюватися по висоті. Залежить від того, яку глибину будете ставити воду. Ну, річ цікава. Нічого складного в ній немає, щоб її виготовити самому. Гадаю, що вона при полюванні осінню на водойомах, де є перелітня качка, достатньо принесе результативні переваги. От, критикуйте, пишіть, дякую.